В Надвірні, як і по всій Україні, триває обговорення законопроекту про добровільне об'єднання територіальних громад. А до 1 червня цього року громади Прикарпаття мають отримати так званий перспективний план об'єднання. В області з цього приводу створено робочу групу, куди входить і надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович.
Я входжу до обласної робочої групи. З Надвірнянського району представлений очільник міста Надвірна і сільський голова Молодькова про утворення регіональної робочої групи щодо створення перспективного плану, де потрібно до 1 червня 14 районів мають визначитися з спроможними об'єднаними територіальними громадами, які будуть територіальними одиницями. Тобто 14 районів області і на зразок нашого Надвірнянського району громада має добровільно виконувати указ разом з органом місцевого самоврядування, указ про добровільне об'єднання громадян. Що це означає? Тобто на протязі 2-3 тижнів ми маємо самі визначити на різного роду громадських обговорень, на сходах селян, на офіційних зустрічах з громадою того чи іншого села, і з містом Надвірної, і з тими майбутніми територіальними спроможними центрами щодо об'єднання і укрупнення територіальних громад. Тобто, наприклад, Надвірнянський район має 31 населену раду. Тобто планується створення 5 нових спроможних територіальних одиниць. Перше, це зрозуміло, що Надвірна – це столиця Надвірнянського району, де історично і географічно з ними межують біля 5-6 сіл. Тобто, по методиці, яка прийнята 8 квітня 2015 року, спроможність об'єднаної нової сільської чи селищної громади з містом, яка буде центром нового об'єднаної територіальної одиниці, 20 кілометрів з твердим покриттям, доїзд на протязі 30 хвилин пожежної частини, доїзд швидкої ургентної частини для надання першої медичної допомоги і належна економічна інфраструктура і складова. Тобто Надвірна апріорі, зрозуміло, стає центром з укрупненої громади чисельної кількості орієнтовно біля 5-6 громад і чисельної кількості біля 55-60 тисяч. Тобто інфраструктура, так, до Надвірної будуть орієнтовно. Ми не забігаємо вперед, але сьогодні, коли йде обговорення на рівні області і на рівні Надвірнянського району, зрозуміло, що ми зобов'язані виконувати указ президента. Затягувати або переконувати жителям громади міста Надвірної той чи інший населений пункт, який під час громадського обговорення, під час сходу селян, Чи при зустрічі з громадськістю громада міста не буде. Тобто йде добровільне об'єднання громадян. Наприклад, якщо громада села Гвізд виявить під час громадських слухань на прийняття даних рішень на сесії сільської ради виявить бажання бути в новій об'єднаній територіальній одиниці з містом Надвірна, ми розглянемо і приймемо це до уваги. Якщо та інша громада не захоче, не виявить бажання, мешканці міста Надвірної будуть в особі тих об'єднаних громад, які виявлять бажання, де буде чітко дотримана процедура і методика об'єднання. Тобто має бути ініціатор громада в особі депутатського корпусу міського або селищного голови. Після того йде громадське обговорення і після цього йде вже схвалення рішення. Тобто до 1 червня 2015 року ми маємо подати перспективний план на рівні області, де 14 районів мають визначити модель, яку каже громада. Тобто виконання указу про добровільне об'єднання громадян. Тобто ту модель, яка буде більш-менш приємлива для Надвірнянського району. А по Надвірнянському районі, окрім міста Надвірна, з об'єднаної 5-6, може 7 територіальних громад, буде ще 4. Це напрямок Делятина, напрямок Ланчина, напрямок Пасічної і напрямок дороги Івано-Франківськ-Надвірна. Це Цуцилів, Тисменичальна, Гаврилівка, Парижі, Кам'яна.
Згідно законопроекту про добровільне об'єднання територіальних громад у Надвірнянському районі планується створити до 5 об'єднань.
Ну, сама більша територіальна громада об'єднана, нова, спроможна. Я маю на увазі, що зараз дуже йде підміна понять, бо, наприклад, основна зараз перепона те, що люди не обізнані, не усвідомлені у суті цього закону. Тобто є декілька факторів, де людей є боязнь об'єднуватись, наприклад, з містом Надвірною або з іншими населеними пунктами, які стануть майбутніми центрами спроможних територіальних одиниць. Наприклад, жителі села Пнів. Якщо вони виявлять під час громадських обговорень, слухань на сході селян приєднатися до Надвірної, зрозуміло, що вони з діда, з прадіда, спокон віків користуються інфраструктурою нашого міста. І дуже багато жителів вже мають власне помешкання в місті Надвірна. Так склади. Але, можливо, ці люди, які не виявлять під час громадських обговорень бажання об'єднатися, не схочуть, можуть об'єднатися з іншою територіальною одиницею, тобто з центром, який, можливо, десь колись буде у селі Пасічна. І врахувати, порівняти інфраструктуру столиці Надвірнянського району Пасічна, сьогодні говоримо, що інфраструктура, інженерія і все решта розвинуто Надвірні саме краще. Тому історично так складено, що ближні села, які мають межу з ближнім населеним пунктом, під час громадських обговорень ніхто нікого не буде затягувати, мали би модель нової територіально-адміністративної одиниці. Щодо представників районних рад, райдержадміністрації будуть представники президента. Таких структур, як районна рада, райдержадміністрація, не будуть. Просто префекти, які будуть контролювати За дотримання діючого законодавства на теренах нової територіально об'єднаної громади.
А в області районів скільки буде?
На даний момент ще не визначено. Я активно, інтенсивно займаюся цим. У травні 2014 року нас збирав тоді ще віце-прем'єр Володимир Борисович Гройсман. І зараз на теренах області модель така, що можливо буде 3, можливо 5. Не визначено офіційно. На даний момент обговорюється 3 райони – Коломийський, Івано-Франківський, Калуський. Це на кшталт подібне те, що на зразок Івано-Франківськ саме більша чисельність, Калуш, місто обласного значення, і Коломия. Бо ми йдемо подібно до таких міст, як Долина і Рогатин. Але скажу, що орган місцевого самоврядування зараз нагадує орган місцевого самовиживання. І гірше вже немає куди. Я вважаю, що цим шляхом пішли польські гміни, які громади об'єдналися і напряму після об'єднаної реформи цієї територіальної громади, об'єднана громада вже стає на рейки фінансування з державного бюджету, тобто послуги держави, державницькі послуги за рахунок субвенцій, медична, освітянська, культурна, делеговані повноваження і повноваження, які буде надавати послуги громада, будуть відображені у вигляді податків і зборів. Інші всі субвенції, які держава забезпечить, це первинна допомога, це культура, спорт, медицина, буде фінансуватися з державного бюджету. Я думаю, що вливання фінансів з державного бюджету від тих податків і зборів, які будуть залишатися в більшій мірі за об'єднаною громадою, дасть можливість покращити інфраструктуру. Зрозуміло, що така інфраструктура по об'єднаних територіальних громадах взагалі не існує і розбита. Щодо місцевих податків, скажу, що 60% податків з доходів фізичних осіб будуть від нових об'єднаних громад залишатись, 25% екологічний збір. І саме основне, ми вже почали, чи не єдині, не тільки Івано-Франківських, а в трьох областях – Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська, є угоди про співробітництво між територіальними громадами. Ми на території району, місто взяло активну участь і розробило біля 5 обласних проєктів, які подадуть на фонд регіонального розвитку, де в цьому році з державного бюджету 140 мільйонів. Це питання полігону Чобіток, це питання берегоукріплення, це питання ремонту вулиці Надвірна Івано-Франківська і Надвірна Пасічна, і питання плавального басейну. Так що нас чекає велика, об'ємна, інтенсивна, кропітка праця. І повірте, що цікаво працювати і досягати результату для того, щоб ми могли залучати різного роду джерела фінансування для вирішення тих чи інших проблем, де ми до цього часу практично були у вакуумі, піднесеному такому піднятому стані, підвішеному, для того, щоб ми могли рішати ті проблеми, які нас сьогодні просить громада.
Під час обговорення громад від кожного населеного пункту буде представник, так званий староста.
Сьогодні по новій системі не буде такої посади, як селищний сільський голова. Буде староста. Дуже зрозумійте правильно, що зараз дуже є багато викликів і ризиків. І сказати, що цей закон ідеальний і удосконалений, і зроблений так, що його дуже легко виконувати, то все рівно, що нічого не сказати. На даний момент часові пояса, графіки такі: до 1 червня перспективний план. Тобто на рівні районів, сіл, селищ На подання цієї робочої групи, де є представником з Надвірнянського району, має бути перспективний план погоджений з комісією обласної ради, президією обласної ради. Після цього йде затвердження сесії обласної ради 14 районів. Ті райони, які добровільно об'єднаються, подання робиться на Кабмін. Тобто до 15 липня має бути рішення Кабміну про те, що ті територіальні об'єднані громади від 22 регіонів області мають виконання про добровільне об'єднання між собою і мають отримати вже статус нової добровільно об'єднаної громади. Після другого пленарного засідання цієї сесії, тобто в липні-серпні, до 26 серпня маємо подати практично бюджетні запити на 2016 рік, спроможність громади, утримання державних установ, шкіл, садочків, ФАПів, амбулаторій, інших державних установ, лікарень, об'єктів культури, для того, щоб ми після 1 січня 2016 року продовжили і забезпечили життя у новій об'єднаної територіальній громади. Які переваги щодо об'єднаних нових територіальних одиниць, центрів? Джерела фінансування. Ми раніше фінансували, ми зобов'язані були звертатися до голови РДА, голови районної ради, і тоді на рівні області, може, нас слухали. І постійно йшла така внутрішня боротьба, хто кого заставить працювати для отримання коштів з інших джерел бюджету. Чи це екологічні кошти області, чи це спецфонд, чи це бюджет розвитку. Зараз практично активність того чи іншого очільника нової спроможної громади дає можливість на рівні Києва, на рівні державного бюджету залучати різного роду гранти, проекти, які є в розвинутих європейських країнах. Що пішла Польща через гміни, що пішла через Франція, через префекти. Тобто Польща за останні 10 років біля 40 мільярдів коштів залучила тільки тоді, коли об'єднані територіальні громади стали центром тих проблем огульних, які до цього часу вони практично не могли ці рішити. Більше того, ті територіальні громади, які не виявлять бажання, бо дуже сьогодні бракує інформації правдивої і дуже є багато підміна понять щодо виконання цього указу. Ті територіальні громади, які не виявлять бажання об'єднатися до жовтня цього року, виборчий процес буде проходити по старій системі, і вони практично залишаються один на один з тими проблемами, як, наприклад, 30 сільських селищних громад, які на початку 2015 бюджетного року не мали фінансування апаратів і захисних статей. Тобто доходи села 300 тисяч, видатки 600. У січні місяці цю різницю додав районний бюджет. Тобто, якщо вони не укрупняться, вони не стають на рейки нових змін, нових адміністративних одиниць, вони практично зобов'язані жити в межах доходів. Тобто, якщо громада села заробила 200 тисяч, значить видатки вони мають планувати на рівні 200 тисяч. А як за правило, 25 населених громад у нас дотаційні.
Тому зміни і реформи треба робити, і треба робити виважену ту модель, яка буде більш приємлива для сільського населення, для тих людей, які прагнуть щось змінити в цій країні. Адже ми віддавали своє життя для того, щоб відбулися зміни і ідеали Революції Гідності не віддати на смарку тим старим радянським таким, знаєте, совковим принципам, які сьогодні існують у нас в державі.
Місто Надвірна, як один з центрів адміністративно-територіальної одиниці, готове об'єднатися з найближчими населеними пунктами.
Я більш чим переконаний, я буду активним учасником і буду в числі тих, які буду і переконувати, і вимагати для того, щоб не тільки нас почули, але і ми, щоб ті громади, які виявили бажання через громадські слухання, через сходи селян, через рішення сесії об'єднатися, щоб ми були тою моделлю, де кропітка, ефективна, рутинна праця нас зможе вивести з тих тернів, які сьогодні практично існують в органах місцевого самоврядування. Адже сьогодні можна говорити, що орган місцевого самоврядування – це орган місцевого самовиживання. І обіцяти зараз покращення після того, як ми об'єднаємося з ближніми селами, що завтра у Пньові появиться дорога чи садок, чи у Гвозді появиться ще один якийсь освітянський заклад, неправильно. Нам треба зараз об'єднатися і бути локомотивом цих змін, реформ для того, щоб ті кошти, які будуть надходити новим адміністративним одиницям, як скоріше приходили для вирішення край нагальних соціальних проблем нової одиниці.
Хто і як буде керувати новою об'єднаною громадою?
Прямі вибори, пряме волевиявлення мешканців нової громади. Голова міста залишається, заступники через рішення сесії за поданням голови, голосування депутатів, сільських голів не буде, будуть староста. Будуть скорочені апарати, де кожному територіальній одиниці, кожному селі, селищі буде представник, тобто староста. Буде дуже багато законодавчих ініціатив, підзаконних актів, які дадуть можливість, зрозуміло, людям надавати ту чи іншу послугу, починаючи від довідки і ту, що люди отримали до цього часу. Будуть представники від тих чи інших громад, будуть представлені у центрі одиниці, в раді, тобто об'єднаних громад. Що ще цікаво по цьому об'єднанню, дуже багато є делегованих повноважень, наприклад, щодо формування муніципальної міліції. Наприклад, муніципальна міліція і міліція як така зараз, ви знаєте, по польських гмінах, де муніципальна міліція виконує роль, функцію для того, для дотримання правил благоустрою, санітарного стану, попередження, незабороненої торгівлі. Наприклад, щодо планування розвитку громади, формування бюджету, економічний розвиток, управління земельними ресурсами. Тобто ще дуже багато буде підзаконних актів, закон 1159 про те, що землі за межами населених пунктів вже буде в межах нової територіальної одиниці. Дуже багато буде змін до закону про державну службу.
Ще практично до липня-серпня буде дуже багато на рівні Верховної Ради змін. І повірте, тим цікаво, що ми самі хочемо не тільки активно виконувати указ президента, а вибрати модель для нашого району міста більш оптимальну для того, щоб ми могли з 2016 року рухатись у прогресі для покращення життя в нашому місті.
Оця муніципальна поліція, так?
Та муніципальна міліція. Громадська безпека силами муніципальної міліції.
А вона буде підпорядковуватися місцевим?
Підпорядкована Раді, тобто депутатському корпусу, міському голові. Вона не буде підконтрольна міліції, вона буде виконувати адміністративний кодекс, поводження з твердим побутовим відходом, неправильна парковка, неправильне правила торгівлі. Це те, що не встигає міський голова, який практично 24 години, як той пожежник, рятує ситуацію в місті, виконувати і допомагати цьому.